Розказую сьогодні про те, в чому ж полягає суть блокчейну Aleo, загалом, яка його буде користь для нас всіх і чому саме вам варто слідкувати за цим блокчейном. Поїхали. Отже, блокчейн Aleo можна використовувати дуже в різних сферах. Чому? Перш за все, тому що він є дуже е, корисним, так, він стане дуже корисним для суспільства завдяки своїй технології Zero Knowledge, тобто доказу з нульовим розголошенням. В чому ж полягає ця технологія? Ця технологія полягає в тому, що ви зможете доказати якийсь факт про себе, не розповідаючи, не показуючи якоїсь лишньої інформації, зайвої інформації про себе. Тобто ви не будете світити своїми персональними даними, так? І зможете добитися свого, добитися своєї тієї цілі, так? Тобто ви зможете пред'явити ту інформацію, не висвічуючи якусь лишню інформацію, так? Отже, ця технологія лежить в основі блокчейну Aleo, так? Загалом блокчейн Aleo можна використовувати дуже в багатьох різних сферах, так? Тобто це і медична сфера, це і освітня сфера, і сфера економіки, так? Тобто загалом в нашому повсякденному житті ми можемо стикатися з цим кожного дня багато разів, так? Тобто це дуже крута технологія. Наприклад, в медичній сфері вам потрібно записатися до лікаря на прийом, але там лікар вимагає дуже багато якоїсь інформації про вас, показати медичну картку, історію ваших хвороб і тому подібне, так? Ви не хочете цього всього показувати, ви просто е, хочете записатися на прийом до лікаря, сказати, яка у вас е, проблема, і щоб вам дали кваліфіковану відповідь. Так? І от за допомогою, наприклад, технології Zero Knowledge, за допомогою блокчейну Aleo ви зможете записатися на прийом до лікаря. Лікар побачить, що ви дійсно там потребуєте тієї допомоги, так, але не буде бачити історію всіх, всіх ваших хворіб, там, розумію, що це там неприємно для багатьох людей, що там хтось може побачити, чим людина хворіла, яка в неї історія хворіб, так. Але за допомогою блокчейну Aleo ви зможете без проблем записатися на прийом до лікаря. Освітня сфера. В освітній сфері можете загалом, наприклад, ви влаштовуєтесь на роботу, роботодавець вимагає від вас, там, не знаю, ваш додаток до диплому, в додатку повну інформації, дуже багато лишньої зайвої інформації про вас, так, там ваша адреса, не знаю, ваші якісь дані персональні і тому подібне. А роботодавцю це все не потрібно, йому тільки потрібно побачити, там, наприклад, перелік навчальних дисциплін, які ви пройшли, чи курси, чи години, чи бали, так? Тобто він зможе отримати тільки ту інформацію, яку йому потрібно, так, роботодавець, а ви не будете висвічувати, в свою чергу, всю зайву інформацію, так? Тобто банківська сфера також дуже круто, тут можна навести приклад про те, наприклад, про кредитоспроможність. Ви хочете взяти кредит, від вас банк чи банківський працівник вимагає дуже багато якоїсь там переліку документів, Чи багато якоїсь інформації, так? Е, але, ну, в свою чергу, там е, кредитору потрібно знати про вас певну інформацію, але не всю. Йому потрібно тільки знати там е, вашу платоспроможність, чи маєте ви стабільний дохід кожного місяця, тобто чи зможете ви загалом погасити кредит, якщо вам його дадуть. Так, а всю решту інформацію йому не потрібно. В свою чергу, ви зможете надати цю інформацію за допомогою от такої крутої технології. Тому всі швиденько починаємо слідкувати за блокчейном Aleo, підтримуємо його і дійсно віримо в його прогрес. До зустрічі!